Друзі, бачите, мені треба отут повністю навести порядок для того, щоб тут можна було займатися далі роботою. Оці дрова мені треба перевезти трактором, оце все поперевозити технікою, оце все поперевозити технікою. В цій палатці я вам зараз покажу, що відбувається, щоб ви просто розуміли, чим ми займаємося сьогодні. Бачите, отут складаються коробки для військових, там, з медициною, там, зі всіма приколами. Ну, тобто, це вже дев'ята тисяча йде цих коробок, тому постійно тут приходиться наводити порядок. А зараз треба звільнити отут місце для того, щоб можна було далі працювати, бо у нас ще один буде проект. Тому дуже, дуже потрібна техніка, щоб це все не людьми робити, бо волонтери і так складають постійно ці коробки, тут дуже багато роботи. Все, дуже дякую.